Відео підготовлено Академією гібридних загроз командування підготовки та доктрин армії США та перекладено українською на вишколі капітанів. Курси для командирів рот та офіцерів штабів батальйонів в силах територіальної оборони Збройних сил України. Ласкаво просимо до відео, яке демонструє дії ротно-тактичної групи, що виконує завдання з дезорганізації механізованого батальйону противника. Це відео призначене для підрозділів ротного рівня, які проходять підготовку в пункті постійної дислокації. Після завершення перегляду цього відео ви матимете уявлення про синхронізацію підзадач під час дезорганізації ворожого завдання. Для наочності це відео показує, що дезорганізація відбувається вдень. Нашій бригаді потрібно виграти час для підготовки оборонних позицій на сході. Ми очікуємо атаку механізованого батальйону, метою якого є захоплення переправ через річку. Зважаючи на це, наша ротно-тактична група має наступні завдання: дезорганізувати головні сили синіх, що наступатимуть, та знищити підрозділи забезпечення і командні пункти, які рухатимуться позаду головних сил. Давайте переглянемо наш план, починаючи з дій противника. Механізований батальйон синіх швидше за все матиме завдання захопити місця переправи через річку на фазовій лінії «Схід». Також я очікую, що сині атакуватимуть і на північному і південному маршрутах. Розвідувальні підрозділи синіх, ймовірно, будуть переміщуватись попереду основних сил для виявлення наших підрозділів та перешкод. Сині організували ротно-тактичні групи для ліквідації перешкод і убезпечення переправ. Їх буде підтримувати танковий підрозділ, щоб прорвати оборону та дістатися до наших місць переправ. Тактичний командний пункт, підрозділи забезпечення і інші підрозділи батальйону будуть слідувати за основними силами в напрямку головного удару. Враховуючи ймовірні шляхи підходу та придатний до оборони рельєф на півночі, ми скуємо синіх на півночі та відступимо з боєм на півдні, щоб вони направили свої підрозділи південним маршрутом. Це має змусити їхній командний пункт та підрозділи забезпечення рухатися по південному шляху, де ми зможемо їх знищити. Я хочу, щоб кожен із вас розповів про свої ролі та завдання, як ви їх розумієте. Ми почнемо з бойової охорони. Моє відділення та група спецпризначення забезпечили встановлення спостережних постів на захід від фазової лінії «Захід» на обох маршрутах – північному і південному. Ми заздалегідь попередимо про початок наступу, знайдемо їхні підрозділи забезпечення та командний пункт і дезорганізуємо передові підрозділи синіх, використовуючи далекобійну зброю. Ми надаватимемо доповіді групі спецпризначення, яка працює далі на заході. На північному маршруті я розташував два передових відділення, щоб затримати синіх вогнем, коли вони перетнуть фазову лінію «Захід» і втягнути їх у зону ураження «Новембр один». Третє відділення має завершити встановлення перешкод та мінних загороджень і підготовку позицій, щоб скувати синіх і змусити їх направити свої підрозділи на південний маршрут. Коли два передових відділення відійдуть, то займуть вогневі позиції, орієнтовані на зону ураження «Новембр один», і ми станемо підрозділом, що сковуватиме рух противника.
На півдні я маю два відділення, які займають бойові позиції з можливістю спостереження за мостом на фазовій лінії «Захід». Далі на схід в мене диверсійне відділення у засідці, яке прикриває зону ураження С'єра один, а також протитанкове відділення, яке націлене на зону С'єра два. Обидві зони ураження прикриваються позиціями, з яких можна наносити вогневе ураження. Шляхи обходу зони С'єра два заміновано. З наших початкових позицій ми відступимо під вогнем, зображаючи провал оборони, щоб втягнути танки, командний пункт та підрозділ забезпечення синіх на південний напрям. Ми знищимо командний пункт і підрозділ забезпечення в зонах С'єра один та С'єра два. Ми стримуватимемо синіх в зоні ураження С'єра три встановленими мінно-вибуховими загородженнями та вогнем прямою наводкою із закритих вогневих позицій з метою зупинити синіх на фазовій лінії «Схід». Підрозділ розвитку успіху займає бойову позицію на південному маршруті та готовий посилити сковування противника або атаку в зоні С'єра два та три. Резервний підрозділ займає позицію на північний схід від позиції підрозділу розвитку успіху. Підрозділи підтримки займають визначені позиції, готові надати вогневу підтримку та протиповітряний захист нашим підрозділам. Всі зони ураження і зони контакту з противником знаходяться під прицілом. Я займу позицію по центру, щоб керувати діями із дезорганізації бойових порядків противника. Добре, повертаємося на позиції. Удачі! Закінчуючи підготовку перешкоди і остаточну координацію своїх дій з підрозділами вогневої підтримки, військовослужбовці займають свої позиції та продовжують покращувати своє маскування та прикриття. Командире, це командир бойової охорони. Ми бачимо дві розвідувальні бойові броньовані машини, що наближаються до північної переправи на фазовій лінії «Захід». Спостережний пост на півдні доповідає, що чує рух, але не бачить транспорту. Прийнято не відкривати вогонь прямою наводкою, вступайте в бій вогнем із закритих позицій. Прийнято. Це підрозділ дезорганізації на північному маршруті. Спостережний пост повідомляє, що дві Б Б М досягли північної переправи. Відкриваємо вогонь з закритих позицій. Це командир бойової охорони. Дві Б Б М наближаються до південної переправи. Є інформація про ще кілька Б Б М та танків на відстані близько п'яти кілометрів на захід. Прийнято? Продовжуйте атакувати розвідувальні групи противника з закритих позицій. Доповідайте про будь-яку бронетехніку, яка перетинатиме фазову лінію «Захід». Командире, це підрозділ дезорганізації на північному маршруті. Одна розвідувальна Б Б М знищена, інші здійснюють охорону. Вони застосовують дими. Командире, колона бронетехніки наближається до переправ на фазовій лінії «Захід». Прийнято. Повідомляйте про будь-які штабні машини та або транспорт забезпечення. Всім командирам підрозділів. Основна група синіх наближається до північної та південної переправ.
На зв'язку підрозділ дезорганізації на південному маршруті. Командиру бойової охорони продовжуйте спостереження за синіми з метою розвідки. Дим закриває нам поле зору. На зв'язку підрозділ дезорганізації. На північному маршруті спостережний пост бачить рух бронетехніки в бік переправ. Командире, дві розвідувальні Б Б М перетнули південний міст. Відкриваємо вогонь. Прийом. Відбій. Всім підрозділам. У ворога дві ротно-тактичні групи, кожна зі взводом танків, який слідує за розвідувальним Б Б М. Одна на північному, а інший на південному маршруті. Командире, це командир бойової охорони. Бачу по вісім Б Б М на двох напрямках. Виходить шістнадцять Б Б М та вісім танків. Не бачимо ані штабних, ані логістичних автомобілів. Прийняв. Продовжуйте спостерігати. Командире, бронетехніка почала пересікати північний міст. Відкриваю вогонь. Один наш Б М П знищено. По нам відкрито артилерійський вогонь. Прийняв. Змінюйте позиції. Змінюємо позиції. Командире, ведемо вогонь по Б Б М, що перетинають південний міст. Одна горить. Ми бачимо два танки на західній стороні. Продовжуйте вести вогонь з закритих позицій. Відступайте до зони ураження С'єра один, поки вони не можуть відкрити прямий вогонь по вам. Прийом. Знаходимося під артилерійським вогнем на моїй позиції. Командире, це підрозділ бойової охорони. Командно-штабні машини були помічені на південному мості на фазовій лінії «Захід». Також транспорт забезпечення та автоцистерни з паливом знаходяться в п'яти кілометрах від південного моста. Прийняв. Командире, це підрозділ дезорганізації на південному маршруті. Зайняли позиції поблизу зони ураження С'єра два. Сині проходять через зону ураження С'єра один. Всім групам. Транспорт забезпечення синіх рухається в бік південного маршруту. Підрозділ стримування. Ротно-тактична група синіх рухається до зони ураження С'єра три. Командири, ведемо вогонь по трьом Б Б М синіх в зоні ураження Новембр один. Через нас вони не пройдуть. Добре. Група підтримки. Зберігайте пріоритет вогню по скутій групі синіх. Командире, це командир бойової охорони. Дві ідентифіковані та три неідентифіковані Б Б М перетнули південний міст. Ми відкрили вогонь занадто пізно, думаю, це були їхні командно-штабні машини. Підрозділ дезорганізації на південному напрямку. Є підозра, що командно-штабні машини синіх рухаються в напрямку С'єра один. Повідомте про це групу в засідці. Займіть одну з передових позицій своїм піхотним відділенням, щоб перекрити рух по мосту. Командира, це група стримування. Шість Б Б М та чотири танки рухаються в напрямку зони С'єра три.
Прийом. Підрозділ розвитку успіху. Щойно група стримування відкриє вогонь прямою наводкою, рухайтеся в бік Сієра три та знищіть синіх з тилу. Виконую. Резерв, переміщуєтесь в бік бойових позицій підрозділу розвитку успіху на північному маршруті. Виконую. Командир, протитанковий підрозділ вступив в бій з танковим взводом у зоні С'єра два. Командире, два танки знищено. Запрошуємо дозволу на зміну позиції. Прийом. Змінюйте позицію. Командире, по нам веде вогонь один з танків, який ми не знищили. Не маємо змоги. Командире, це група сковування. Танки синіх зупинились перед перешкодами. Два танки та одна Б Б М знищена. Одна наша Б М П також знищена. Командире, це південний напрям. Дві ідентифіковані та три неідентифіковані Б Б М рухаються в бік Сіра один. Думаю, це їхня командно-штабна група. Конвой забезпеченням перетинає південний міст на фазовій лінії «Захід». Командире, це підрозділ стримування. Ведемо вогонь по трьом Б Б М в зоні Сіра три. Дві Б Б М знищено. Знаходимося під артилерійським та танковим вогнем. Нам потрібно переміститися, інакше ми будемо знищені. Командире, підрозділ розвитку успіху. Ведемо вогонь по двом танкам. Ефекту немає. Дві наші Б М П знищені. Танки виконують маневр, щоб вступити в бій з залишками мого підрозділу. Прошу дозволу на вихід з бою. Підрозділи розвитку успіху та стримування. Виходьте з бою. Прийом, переміщуємося. Командири, ми знищили дві командно-штабні машини в зоні С'єра два та два бензовози на мосту. Прошу дозволу відійти. Прийнято, відступайте. Командире, це командир підрозділу Ер Ес Зе Ве. Знаходимося під вогнем на нашій позиції. Переміщуємось на іншу. Прийнято. Командири, два танка та три Б Б М синіх перетнули фазову лінію «Схід» та обезпечують міст. Ми залучаємо Ер Ес Зе Ве для вогню по їхнім позиціям. Продовжуйте вогонь. Бригада готова до передачі відповідальності за бій іншому підрозділу на фазовій лінії «Схід». Командири, ми втратили одну пускову установку Ер Ес Зе Ве. Ми переміщуємося на альтернативну вогневу позицію. Прийняв. Червоні успішно дезорганізували бойові порядки противника, і сині тепер виділяють додаткові сили, щоб отримати контроль над південним маршрутом та мостами, або заради того, щоб контролювати північний маршрут. Командир роти червоних наказує взводам зібратись та перегрупуватись, щоб підготуватися до наступних дій синіх. Червоні підтримують вогневий контакт із синіми та переходять на запасні або інші позиції, щоб продовжити оборону. На цьому завершено демонстрацію виконання дезорганізації.